Подорож до Кропивницького хоч і була запланованою, але все одно більше нагадувала імпровізацію. Тому, як і в ролику про Вінницю, посилання на яке буде зверху у підказці, підемо по дням та основним локаціям, які варто подивитися, а потім, в самому кінці ролика, я покажу те, що не увійде до основної частини. Тож, починаємо! Наше знайомство з містом почалось з пам'ятника Олександру Пашутіну, біля якого ми вийшли з автобуса. Про всі пам'ятники я у відео розповідати не буду, лише про декілька. А якщо вам цікаво дізнатися більше подробиць про якісь локації, то можете почитати про них у моєму блозі, посилання на яке буде в описі під відео. Перша локація, про яку хочеться розповісти і яка є найкращим місцем для того, щоб почати знайомитись з Кропивницьким, це площа Героїв Майдану. Таку назву площа має ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а до того аж з тисяча дев'ятсот тридцятого року вона носила ім'я Сергія Кірова, на честь якого до дві тисячі шістнадцятого року було назване і саме місто. На моїй пам'яті це одна з небагатьох центральних площ, де не було пам'ятника Леніну. Тут був, е, власне, Кіров. Е, з двох сторін від площі збереглась стара архітектура, яка є однією з фішок міста, але головна споруда прямокутна совкова, це Кіровоградська ОДА. Можливо, колись і на її місці буде щось гарне. А перед ОДА від того самого пам'ятника Кірову залишився лише постамент з прапорами. Для обіду ми обрали один з закладів на площі, але про нього я не буду розповідати, бо нам він не сподобався, тому ні реклами, ні антиреклами не буде. А от далі прийшов час заселятися, і квартиру ми знайшли дуже вдало. Вона хоч і була, е, дуже специфічною, але там був класний ремонт, прозорий балкон з видом на центральну вулицю та на головну будівлю Укрпошти. Посидіти ввечері на балконі з видом на центральну вулицю – це класно. А от велике вікно з вбиральні на балкон – це щось дуже екзотичне. В цілому розташування і умови тут топові, хоч і з певними нюансами. Так як півдня ми витратили на дорогу, обід та заселення, в нас залишилось обмаль часу, щоб багато подивитися в цей день. Тому ми вирішили пройтись пішки до дендропарку, все ж таки цю локацію рекомендують всі, хто був у місті. І так, ми розуміли, що двадцять шостого лютого там немає на що дивитися, від слова взагалі, але ми вирішили туди йти. Google Maps проклав нам дорогу довжиною у тридцять сім хвилин. Але так як ми зупинялися подивитися супутні локації, а ще й дороги було не дуже, то шлях вийшов десь півтори години. Дорогою ми побачили пам'ятник якомусь Скороп'ятникову, пам'ятник жертвам Чорнобиля, зимову набережну, де ми, власне, зробили першу зупинку і трошки пофотографували види. Далі був ще пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, пам'ятний знак Голодомору і декілька локацій, які нагадують, що колись тут була фортеця Святої Єлизавети, від якої бере свій початок місто Кропивницький. І так як погода була не дуже, то нормально все подивитися не вийшло, бо лазити по грязюці, по калюжах якось не дуже хотілося, але впевнений, що влітку в гарну погоду види дуже класні.
Валы.
Ты меня спрашиваешь, что тут делать? Ты сам сюда залезть захотел.
Ничего интересного вообще.
До речі, дороги в місті – це окрема тема, і про неї я розповім у самому кінці відео. Але повернемось до дендропарку. Після довгої прогулянки до нього все ще можу сказати, так, всі дерева різні, і взимку у дендропарку немає що робити, ми перевірили. А ще головна мета цієї прогулянки була досягнута. Це фото біля напису, що я люблю дендропарк. А от у травні там вже буде на що подивитися, і про це я розповім в одному з наступних відео. Тож ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Попереду буде ще багато цікавого.
Знаменитые кропивницкие клумбы с тюльпанами. Красота. тридцать семь минут шли.
З дендропарку ми вже поверталися на таксі, бо йти назад ще годину бажання не було ніякого. А от куди саме ми доїхали, я вже не дуже пригадую. Але ми ще прогулялися вулицею Чорновола, порозглядали архітектуру, бо подивитись там дійсно є що, і наступного разу цю архітектуру треба більш детально пофотографувати, і буде ще про що у блозі розповідати. Поки що тільки так, поверхнево. А ще ми там знайшли пивний клуб «Прага», де ви можете спробувати дуже смачне пиво, яке, за словами власника, він привозить з-за кордону. На жаль, фото ми там не робили. Остання локація в той день була дуже несподівана. Це алея слави футбольного клубу «Зірка», яку ми знайшли біля стадіону. І впевнений, що деяких футболістів ви впізнаєте, навіть якщо не дуже цікавитесь футболом. І що ще хотілося б сказати, що «Зірка» з Кропивницького – це, мабуть, один з найстаріших клубів країни, який заснований у дев'ятсот одинадцятому році. На другий день у нас в плані були театр, краєзнавчий музей, завод, музей і пам'ятник ельворті та максимально подивитися місто, бо є багато цікавої архітектури та інших локацій, про які ми навіть тоді не здогадувались. Дорогою до заводу ельворті ми знайшли дуже гарний сквер, який знаходиться між корпусами педагогічного університету, а в центрі скверу був пам'ятник Володимиру Винниченко, який відіграв важливу роль в історії України. І якщо хтось не знає, то Винниченко родом з Кропивницького, точніше тоді ще з Єлисаветграду. А от вулицю з бордовими будинками, яку ви можете побачити за пам'ятником, теж можна розглядати як окрему локацію, але про неї трошки пізніше.
Музей Ельворті, до якого ми йшли, виявився закритим у суботу. У суботу, коли у більшості людей є вихідний, щоб туди сходити. Ну окей. Нам нічого не залишалося, крім як сфотографувати пам'ятник братам Ельворті, які заснували цей завод та й взагалі зробили величезний внесок у розвиток міста. Сфотографувати сам завод, на який, до речі, є екскурсії, і коли я в наступне буду у Кропивницькому, маю план туди сходити. До речі, дорогою до заводу ми ще зустрічали пам'ятник Єлисаветградському трамваю, який нас трошки збив з пантелику, бо ніякого трамваю ми не бачили. Але трамвай у місті був, і до його створення доклали саме брати Ельворті. Проте після Другої світової війни трамвай у місті вирішили не відновлювати. Також дорогою до заводу ми знайшли ресторан-броварню і вирішили на зворотньому шляху зайти туди на обід і спробувати місцевий крафт. Але виявилось, що у броварні закінчилось пиво, а сам пивовар десь поїхав. І як би це смішно не було, в броварні на вихідних відсутнє пиво. А ще там навіть за відсутності відвідувачів в день не можна сидіти на віп-місцях, бо, бачите, депозит потрібен. Якщо не помиляюсь, десь близько двох тисяч депозит. Ну і ще один фейл – це брускети, яких ми замовили чотири, нам принесли вісім, і до того ж принесли такі, що ми не замовляли. А ось і та сама вулиця з бордовими будинками. Називається вона вулиця Нейгауза. І нам вона дуже сподобалась, хоч і була не у найкращому стані, але було видно, що її намагаються реставрувати. Реставрація – добра справа, але так, як робили там, не дуже добра, бо прибивається той оригінальний рельєф будинків, який і показує, що це дуже старовинна забудова. Але в цілому вулиця виглядає дуже стильно і може навіть вінтажно. Рекомендую пройтись там, дуже фотогенічна локація. Театр Кропивницького, або як його ще називають театр корифеїв, це перший український професійний театр. І думаю, що на просторі Ютуба про нього є багато відео, якщо вам цікаво. Сам театр відреставровано у дві тисячі дванадцятому році, але, як кажуть знавці, реставрація, під час якої будівлю театру було розширено, зробила акустику всередині тільки гірше. А от біля самого театру ще треба проводити ремонтні роботи, бо там якось дуже нерівні тротуари, а біля пам'ятника Кропивницькому взагалі все в грязюці. Це все псує враження, все ж таки це пам'ятник людині, на честь якої назване місто. Гід в музеї розповів нам про те, що цей пам'ятник не дуже відповідає образу Марка Кропивницького, який тут зображений дуже похмурим, проте, як в житті, він був дуже усміхненим та позитивним. Ще біля театру пам'ятник Наталки Полтавки або Лесі Українки. Можливо, це пам'ятник обом одразу. Напишіть в коментарі, кому це пам'ятник.
Вулиці у Кропивницькому, як ви вже може здогадались, це окремий вид мистецтва. Щоб роздивитися всю старовинну архітектуру, що збереглася у місті, треба дуже багато часу, тому ми просто її фотографували, і тепер я потрошки розбираюсь, що це за будівлі, і публікую це в своєму блозі. Вулиця Театральна, якою ми йшли від театру до краєзнавчого музею, взагалі з'явилася лише у дві тисячі двадцять другому році. Коли ми там були, це були дві окремі вулиці – архітектора Паученка та Дворцова. Але вже тоді нам розповідали, що місцеві краєзнавці проти такого рішення та виступають за об'єднання цих вулиць в одну театральну, бо так буде правильно і логічно. І як бачимо, місцева влада так і зробила. Однозначно лайк. Краєзнавчий музей знаходиться в історичній будівлі маєтку Барського. І це, на мою думку, один з найкращих краєзнавчих музеїв, де я був. В ньому історичний і природній відділи розділені, тому ми взяли екскурсію тільки історичним відділом. І тут нам також дуже пощастило, бо екскурсію нам провів дуже класний гід, якого було дуже цікаво слухати, і було видно, що йому самому цікаво розповідати про рідне місто, а не просто відбувати номер. А ще гід не дуже любить пам'ятники Кропивницькому та Шевченко, вважає їх дуже совковими і такими, що треба замінити. От в цей я музей дуже раджу сходити. Одразу біля музею можна побачити ще одну цікаву будівлю – це водолікарня Гольденберга. Чогось надзвичайно цікавого про неї я не можу розповісти, але як архітектурна пам'ятка – це топ. Вечеряти ми пішли до ресторації Кропивницьких, яка знаходиться на площі Героїв Майдану. І отут в мене вже є фото, хоч і не всього. Ми дуже хотіли скуштувати їх бограч, який подається в цілій капусті, але в той момент його чомусь не було. Але це не проблема, бо там купа всього смачного і наливки. Це однозначно те місце, яке варто відвідати у Кропивницькому. Третій день у Кропивницькому у нас був дуже короткий. Ми відіспались, виселились та пішли шукати сувенірний магазин, який, якщо відверто, знайти ще той квест. Але ми один такий знайшли, хоч і вибір там був не дуже, магнітики ми придбали. Де саме цей магазин, я вже не пам'ятаю, десь це біля синагоги, яку ви бачите на фото. Після сувенірки ми пішли на обід до ресторану грузинської кухні «Стумарі». На жаль, сьогодні він позначений на Google картах як зачинений назавжди. І це дуже шкода, бо ця мережа ресторанів дуже крута. Сподіваюся, після нашої перемоги вони знову відчинять свої двері. Але якщо ви зустрінете ресторан «Стумарі» в якомусь іншому місті, то я рекомендую відвідати, вам сподобається.
І наостанок порада, куди ж без неї. Якщо ви з Кропивницького плануєте їхати автобусом, то до автовокзалу краще їдьте на таксі або якимось іншим транспортом, бо він далеко від центру і прогулянка пішки того не варта. Хоч у нас на це і був час, прогулянка приватним сектором в кінці лютого того не варта, тільки грязюку помісили. Кропивницький варто відвідати, якщо ви там ще не були. Це досить невелике місто, яке реально обійти за вихідні, але, на мою думку, відвідувати його треба в теплу пору року. Тоді воно буде максимально гарне. В місті багато гарної архітектури та історичних пам'яток. Та й той же дендропарк, тільки пізня весна та літо. Ми, як завжди, подивилися не все, але це, мабуть, і добре, залишилось ще на одну або декілька подорожей. Але навіть в такому форматі мені особисто місто дуже сподобалось. Можливо, через те, що місто не дуже популярне серед туристів, ну, це особисто моя думка, в ньому є декілька основних проблем. Попри те, що у місті дуже багато класної архітектури, яка, до речі, у більшості у гарному стані, у місті дуже погані дороги. Де б ми не ходили, це завжди розбиті та брудні тротуари, дерева посеред тротуару, купа ям на дорозі. І якщо вам назустріч несеться якийсь поц на Б М В, то він обов'язково обіллє вас водою з ями на дорозі. Це я знаю на власному досвіді. Ми досить випадково зайшли до цього парку, але ми навіть не зрозуміли, що це парк. Якісь руїни там, брудно, можливо, це тільки взимку така історія, але, як на мене, парк повинен виглядати як парк навіть в таку погоду. І останнє, що ми помітили, це те, що в місті багато військових пам'ятників, які, на мою особисту думку, не дуже пасують місту. Але, може, це тільки моє враження, бо я не дуже люблю радянські військові пам'ятники, яких понатикано усюди.